Боротьба із корупцією починається із захисту бізнесу від свавілля, переконані у радикальній партії Олега Ляшка. Так, народні депутати зареєстрували у парламенті законопроект, що встановлює персональну майнову відповідальність представників контролюючих органів, які накладають на бізнес необґрунтовані штрафи з метою отримання хабаря.
Таким чином, якщо приходить перевіряючий, накладає на бізнес штраф і виявляється, що цей штраф, ці штрафні санкції були необґрунтовані, то відповідати перед бізнесменом буде не просто держава, це не буде колективна безвідповідальність, а відповідати і своїми грошима буде саме той перевіряючий. Таким чином ми б'ємо в саме серце корупції, бо коли той перевіряючий буде знати, що він, накладаючи на бізнес неправомірно штраф, він за це ризикує віддати все, що він має, свою квартиру, свою машину, все своє майно, то він двічі подумає, чи чинити корупційний тиск на того підприємця, чи виписувати йому незаконні штрафи, щоб потім провокувати його на хабар. Тому фракція Радикальної партії внесла той закон, який двадцять п'ять років в Україні не розроблявся і не існував. Бо ця ситуація вигідна корупціонерам, ця ситуація вигідна хабарникам, і перед підприємцем, перед роботодавцем, перед платником податків буде відповідати чиновник, причому відповідати буде своїм особистим майном.